Провокації проти політичної партії "Наш край" продовжуються. Сьогодні в день, трошки праворуч, де ми знаходимося, зібрались журналісти, молодь, яка записувала все, що відбувається в нашому штабі. Сьогодні наш штаб працює в звичному режимі. Ми працюємо з дільничними виборчими комісіями по перевірці їх готовності до виборів, а також інструктуємо щодо паралельного підрахунку голосів, який буде відбуватися в ніч голосування. А також про шляхи повідомлення нас про, скажімо, наш штаб, про ті можливі фальсифікації чи порушення, які будуть відбуватися на дільничих виборчих комісіях. В 13, коли всі вони розійшлись вже, тобто мені не зрозуміло, наприклад, чому, якщо преса знімала, не могли зайти до нас, зняти щось, чи, ну, просто зайти. Преса має право зайти куди завгодно. Двері у нас були відкриті, заходили всі, хто хотів попасти в наш штаб. Чому вони, скажімо, зняли якийсь незрозумілий для мене сюжет і пішли звідси. Після цього, як вони вже звідси зібралися і пішли, преса і молодь, яка тут знаходилась, до нас в штаб зайшли два слідчих з Галицького райвідділу міліції і подивились, що у нас відбувається, задали нам декілька запитань, на які ми всі відповіли, на ці всі запитання відповіли. От. Вони переконали, що ніяких порушень у нас не відбувається. Я дав необхідні пояснення як кандидат в депутати до Львівської міської ради, який знаходився в нашому виборчому штабі, щоб координувати видачу агіток, так як у нас сьогодні останній день агітації згідно чинного законодавства, та проводити інструктаж членам дільничих виборчих комісій, які зверталися за тими чи іншими питаннями. Дякую вам за увагу.